Уже другий день, як школярі повернулися із карантину до навчального процесу. Наразі рівень захворюваності не переходить епідеміологічний поріг, але у зв'язку з тим, що грип ще повністю не вщух, у навчальних закладах здійснюється посилений контроль за станом здоров'я учнів. Перевірили і спеціалізовану школу номер триста чотири, що у Святошинському районі. Чи дотримується там санітарних норм та як стежать за самопочуттям школярів, дізнаєтесь у викладі Вероніки Сектим.
Класи практично усі повні. У спеціалізованій школі номер триста чотири не приступили до занять лише півсотні учнів, тоді як усього їх понад тисячу. Директорка закладу запевняє, наразі за здоров'ям дітей ретельно спостерігають. Технічний персонал постійно носить маски, а класи кожну перерву прибирають.
Провітрювання, частіше вологе прибирання. Е, Ну, в принципі, наша школа органі- організована так, якщо ви побачили і коридори, які дозволяють робити щоуроку вологе прибирання.
Зараз в усіх навчальних закладах чергує медсестра. У перші дні відновлення навчання перевіряють кожну дитину. Необхідних ліків для першої медичної допомоги тут вистачає. І коли хоча б один учень занедужує, медперсонал має вжити необхідних заходів та обов'язково зателефонувати батькам.
На початку дня у нас класні керівники, якщо це початкова школа, або ті учителі, які проводять перший урок, вони запитують у дітей, яке їхнє самопочуття. Якщо в дитини є якісь скарги, вони відправляють або його до мене, якщо це старша школа, якщо це молодша школа, вчитель приводить його до мене. Я вже веду огляд, міряю температуру, якщо в дитини кашель, я можу його послухати.
Хоча епідеміологічна ситуація у столиці покращилась, поки що такі перевірки на часі. Контролюється не лише кількість хворих учнів, а й санітарний режим.
Ми контролюємо в кожній школі, в кожному дитсадку, а й в позашкільних навчальних закладах температурний режим. Це має бути вісімнадцять градусів у загальноосвітніх навчальних закладах, двадцять у дитячих садках старші групи і двадцять два градуси молодші групи.
Найбільше карантин негативно позначився на майбутніх випускниках. Учні чимало пропустили занять. Утім, у школах організували дистанційне навчання, тому усі охочі могли самостійно наздоганяти пропущені уроки.
Карантина было три недели, это нам, конечно же, не на руку, естественно, мы должны были э, не отставать от программы. На сайте школы, как я уже раньше сказал, были задания, мы заходили туда и, соответственно, их делали. Задания были, то есть, э, по книжке все как бы правильно.
Особлива увага нині приділяється харчуванню дітей. У столиці годують учнів молодших класів та всіх пільгових категорій безкоштовними сніданками. Цьогоріч місцевій владі вдалося віднайти для цього додаткові кошти.
На сьогодні ми вже знайшли додатково тридцять п'ять мільйонів гривень, що дозволить нам підняти вартість харчування з восьми гривень двадцяти копійок в середньому до десяти гривень вісімдесяти копійок. Ми все ж таки ще в пошуці додаткових коштів для того, щоб збільшити цю цифру до дванадцяти гривень.
Збільшення вартості харчування дозволить і покращити раціон дітей, хоча школярі стравами задоволені.
Бывает гречка э, с котлетами, с капустой. Бывает вермишель э, С- Тоже с капустой бывает. Компот или чай. Дуже добре годують, смачно.
Перевірятимуть навчальні заклади і надалі. Міська влада обіцяє побувати в багатьох школах кожного з районів столиці. Вероніка Сектим, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».